Я вчора заради приколу поставив у себе в телеграм-каналі, хто не підписаний, в шапці профілю, от таке питання: а у кого більше шансів бути переобраним на посаду президента з усіх президентів, які там були попереду? Ну а потім вирішив все-таки конкретизувати, тому що всі, хто були попереду, шансів у них немає. Ні в Кучми, ні, очевидно, в покійного Кравчука, ні в Ющенка, ні в Януковича, який, очевидно, не повернеться, тому що не повернеться. Залишаються двоє – Зеленський і Порошенко. Ну, я поставив опитування. Ну, напевно, результати голосування вас не здивують. Хоча люди, насправді, під цим голосуванням ставлять дизлайки, таблетки, клоунів і так далі. Вони не хочуть, насправді, такого вибору. Ну, насправді, <laughs> вибір дуже обмежений, тому що під час війни інформаційне поле вузьке, і тому когось нового побачити тут важко. І головне, будьте обережними з людьми, які дуже багато чого говорять. Ви просто от дивіться зараз на їх слова і згадуйте, а що було, коли вони біля влади були, коли вони володіли телеканалами, тоді, коли вони володіли шахтами, були вхожі в кабінети, вони робили ваше життя, ну, кращим, заможнім, багатшим, безпечнішим. Це все було. Тільки згадуйте реально, як воно було, а не те, що ви собі на фоні війни зараз можете побудувати таку ілюзію того, що ми жили дуже добре. Навіть при Януковичі, коли була стабільність і безпека на фоні того, що зараз відбувається, це просто були золоті часи. Так ось не забувайте, що тоді і зарплата була не дуже, і виїхати особливо люди могли, але так, знаєте, каву попить, бо на більше в багатьох людей не вистачало. Тому сказати, що ми рухались до якогось світлого майбутнього, теж дуже і дуже важко. Але, звісно, на фоні всіх тих катастроф, смертей і що є зараз, ну, порівнювати дуже важко. Проголосуйте і ви, я буду вам вдячний, не забувайте підписуватись і напишіть в коментарях, за кого ви б проголосували, адже вибори, ймовірно, будуть, бо вже виборчій комісії дали завдання обрахувати вартість друку бюлетеній на президентські вибори.